Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас вівторок, п'яте вересня двадцять третього року. Значить, роблю зрізку, раннішу зрізку винограда. І хочу показати вам дві цікаві форми. Тобто одна форма — це шериф, ось, ось вона, грона шерифа. Отут, ото грона, там грона, там з тої сторони. І е, форма посланник. Тобто обидві форми, вони недаремно ростуть рядом. Зараз я об'ясню, е, чому. О. Посланник уже трішки срізався, він у мене кожен рік, це посланник, це гібридна форма Калугіна. Він у мене дозріває з двадцять п'ятого августа, який там, ну, двадцять п'ятого серпня. Який рік не був там, затяжний, не затяжний. От двадцять п'ятого серпня прийшло, бам! І він у мене якби дозріває. Да. Тобто уже якби тут двохплоскосна шпалера, на той плоскості вже урожай снятий, ви бачите, що лози воно вже якби сняті, а ну, процентів п'ятдесят вже нема посланника. А з цієї сторони площини ще трішки лишилося. Да? О. Значить, чим посланник цікавий, як для мене? Він такий дуже крупноплодний, товарний виноград, ним приємно якби торгувати і на ринку. О. І дуже смачний виноград. Тобто виноград нібито темний, але ж в нього присмак такого якби сортового білого винограда. Тобто, ну, дуже, дуже смачний виноград. Тоненька шкірка, маленька кісточка. Е, ну, дуже, дуже смачний виноград. Єдиний мінус у даної гібридної форми, що в неї її треба прорізати, тому що ягода, коли надувається, вона стає дуже крупна. О, і її треба якби прорізати після, після, ну, після цвітіння, в стадії гороха. Да? Але ж, ну, гронки бувають різні. І отакі, і маленькі, і ось, і, бачите, і такі, і ось більша грона висить така. О, дивіться, така гронка гарна. О. А рядом, друзі, дивіться, я зробив прививки. Прививочка — це теж гібридна форма Калугіна під назвою Шеріф. Чим ця форма, друзі, ось о, Шеріф. Чим ця форма цікава? Вона теж крупноплодна, вона йде в одні терміни із, із посланником, але ж її вже прорізати не треба. Не треба. А по смаковим, по смаковим якостям гібридна форма Шеріф, друзі, я вам якби запевняю, ой, це ще смачніше, ніж посланник. Хрумтяща, дуже тут таке високе цукронакопичення у шерифа йде. Тоненька шкірка, а ну-ка, яка ж кісточка. М-м.
Три косточки. Три косточки. І косточки, ну, те теж не маленькі. Тобто форма теж хрумтяща, м'ясисто-соковита. І з високим цукором накопиченням. Форма шериф. Тобто, якби е, <laughs> обидва винограда, що посланник, що шериф, ось о шериф, оце шериф, ото шериф, ось о шериф грона, воно шериф грона висить, воно, воно, тут воно грона шерифа. Якби така, дивіться, дуже, дуже велика така грона, то шериф може видавати грони, ну такі, і більше кілограма. О. Якби вони дуже цікаві, дуже смачні, як для темного винограда. Е, трішки вони відрізняються ягодою. У шерифа ягода, ви бачите, трішки така вона, вроді як того гостріша. У посланника вона тупіша. Тупіша вона. Отака, ну, бачите, ягода в посланника. О. Але ж два винограда заслуговують на увагу, тому що вони дуже-дуже смачні, як для темних. Хто попробував, <laughs> вони, якби, знаєте, темний виноград, ну, особливо в нашій південній, е, е, якби, частини України, вони якби асоціюються з Молдовою. Ну, не всі Молдову полюбляють, на превеликий жаль, да? Е, але ж коли вони смакують оцей темний виноград, в них очі на лоб зразу і кажуть, о, так він смачний виноград. О, так що, що посланник, друзі, що шериф, дуже-дуже смачні форми із темноягодних сортів. Да? Так, друзі, ладно, працюємо далі. І тут, дивіться, я вам не показував, дорізав я вже форму Дніпровська рив'єра, отака вона в цьому році, е, якби не набрала вона таку сильну розовінку, але ж, бачите, якась вона така жовтенька Дніпровська рив'єра цей рік. Але ж дуже хрумка і, якби, і, і мускат. І мускат, да? Отака Дніпровська рив'єра. Це вже теж залишки подорізав вісюльки. Все, друзі, працюю далі. Дякую за просмотр, всім міцного здоров'я і мирного неба. І так, значить, оце посланник отакий. Така ягодка. І оце шериф. Отака ягодка. Обидва винограда, друзі, отакі. Дуже смачні.